Сучасні відеоігри давно переросли межі простої розваги. Вони здатні розповідати історії, які зачаровують не гірше, ніж хороша книга чи кінокартина. Глибокі персонажі, драматичні повороти сюжету, емоційна насиченість – усе це робить їх справжнім витвором мистецтва. Сьогодні я розповім про найкращі сюжетні ігри, які варто пройти. Ці ігри змушують вас переживати кожен момент, немов ви самі частина цієї історії. Перша гра A Plague Tale Requiem. Ця гра переносить вас у середньовічну Францію, де чуми більше, ніж надії. Головні герої – брат і сестра Амісія та Гюго, змушені ховатися від ворогів та виживати в світі, де кожен день може стати останнім. Історія починається з пошуків безпечного місця, але поступово переростає в подорож, наповнену труднощами і моральними виборами. Геймплей робить акцент на стелсі, вам потрібно буде уникати ворогів, використовуючи тіні, пастки і навколишнє середовище. Амісія може створювати різні види зброї, які допомагають долати складні ситуації, а Гюго поступово відкриває в собі дивні здібності. Кожен рівень наповнений атмосферою відчаю і надії, що робить гру незабутньою. Далі поговоримо про Horizon Forbidden West. Horizon Forbidden West – це продовження захопливої історії про Елой, мисливицю, яка бореться за виживання у світі, де природа зливається з технологіями. Гра переносить вас у відкритий світ, повний механічних істот, руїн минулої цивілізації та небезпечних ворогів. Цього разу Елой вирушає до забороненого заходу, щоб знайти технології, які можуть врятувати людство. Ви будете досліджувати мальовничі локації від тропічних островів до засніжених гір. Бойова система гри дозволяє використовувати різноманітні види зброї, від луків і списів до пасток. Крім того, ви зможете розгадувати стародавні загадки та розкривати секрети цього незвичайного світу. Ця історія про сміливість і самопожертву, яка залишиться з вами надовго. Наступна гра Red Dead Redemption два. Ця гра справжній епос про дикий захід. Ви граєте за Артура Моргана, члена банди Вандерлінде, яка намагається вижити в умовах змінного світу наприкінці дев'ятнадцятого століття. Історія фокусується на конфліктах всередині банди, стосунках Артура з іншими персонажами та його спробах знайти сенс у хаосі. Світ Red Dead Redemption вражає своєю деталізацією. Ви можете брати участь у перестрілках, полюванні, картярських іграх чи просто милуватися заходами сонця над преріями. Кожен вибір Артура має наслідки, а сюжет наповнений емоційними моментами, які змушують замислитись про дружбу, честь і спокуту. Далі поговоримо про Кіберпанк двадцять сімдесят сім. Уявіть собі місто, де неон і хром замінили природу, а людські мрії продаються за гроші. Найт Сіті – це місце, де ви граєте роль найманця на ім'я Ві. Ваше життя перевертається, коли ви вплутуєтесь у змову мегакорпорацій, а у вашій голові починає жити цифровий привид, рок-зірка Джонні Сільверхенд, якого зіграв Кіану Рівз.
Cyberpunk двадцять сімдесят сім пропонує відкритий світ, наповнений варіативністю. Ви можете обирати, як проходити місії, стріляти, ховатися чи домовлятися. Сюжет занурює в складну моральну дилему, де кожен вибір має наслідки. Атмосфера гри, музика, кінематографічні сцени роблять її справжнім витвором мистецтва. Не обійшлося й без Alan Wake. Alan Wake – письменник, який втратив свою музу, а тепер намагається знайти зниклу дружину. Але все ускладнюється, коли він потрапляє у світ, схожий на сюжет його власних книг. Тут світло стає вашою головною зброєю, адже вороги ховаються в темряві. Ця гра поєднує напружений сюжет із незабутньою атмосферою. Кожен розділ нагадує епізод телесеріалу, наповнений загадками та жахом. Це історія про страхи, боротьбу з власними демонами та силу слова. Наступна гра The Last of Us. Світ гри наповнений руїнами цивілізації та небезпекою на кожному кроці. Джоел і Еллі – герої, які змушені покладатися один на одного, щоб вижити. Це не просто історія про зомбі, це подорож двох людей, які намагаються знайти людяність у світі, що її втратив. The Last of Us пропонує емоційно наповнений сюжет, який залишає слід у серці кожного гравця. Взаємодія між героями, моральні дилеми і драматичні сцени роблять цю гру незабутньою пригодою. Uncharted Legacy of Thieves Collection також заслуговує уваги. Нейтан Дрейк – авантюрист, якого завжди ваблять стародавні загадки та скарби. Ця гра перенесе вас в неймовірні локації, де вас чекають небезпечні випробування, напружені битви та гумористичні діалоги. Uncharted пропонує ідеальне поєднання екшену та пригод. Ви будете лазити по скелях, вирішувати головоломки та рятуватися від ворогів, які прагнуть того ж скарбу, що й ви. Це гра, яка дарує справжнє відчуття пригоди. Не забудемо і про Baldur's Gate три. Фентезійний світ, наповнений магією, монстрами та загадками. Ви створюєте свого персонажа, який стає частиною великої історії про боротьбу добра і зла. Кожен вибір та кожне слово можуть змінити хід подій. Гра пропонує детально пророблені квести, багатогранних персонажів і можливість створювати унікальні взаємини з ними. Битви – це стратегічні поєдинки, які потребують не лише сили, а й тактики. Baldur's Gate три – це гра, яка дозволяє повністю зануритись у фентезійний світ і відчути себе справжнім героєм. І нарешті The Legend of Zelda Tears of the Kingdom. Подорожуйте у світ, наповнений магією та загадками, разом із Лінком. Tears of the Kingdom пропонує відкритий світ, де кожна деталь створена з любов'ю. Ви будете досліджувати дивовижні локації, боротися зі злом і розгадувати стародавні таємниці. Гра нагадує, що головне – це не пункт призначення, а сама подорож. Кожна секунда, проведена в цьому світі, наповнює вас захопленням і натхненням. Це ідеальний вибір для тих, хто шукає гру, яка подарує справжнє відчуття пригоди. Ось такі вони, ігри, які варті вашого часу. Кожна з них – це окремий світ, повний історій, емоцій і пригод. Якщо ви ще не проходили ці шедеври, саме час почати. Напишіть у коментарях, яких ігор, на вашу думку, не вистачає у цьому списку.